Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». Сьогодні ми говоримо про освіту. Власне, в державі тривалий час уже проходить освітня реформа. Як долає труднощі, які пов'язані з цим процесом наш навчальний заклад, а саме Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького, ми говоримо сьогодні з виконувачем обов'язки ректора університету Олександром Черевком. Олександре Володимировичу, вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю.
На вашу долю щось завжди доводиться долати якісь труднощі, пов'язані з реформуванням. Коли ви прийшли і очолили область, теж був такий непростий період змін. Сьогодні ви керуєте провідним навчальним закладом області, Черкаським національним університетом імені Богдана Хмельницького. І, власне, знову реформування. Олександре Володимировичу, як вдається вам виживати в цих непростих умовах? Чим сьогодні живе Черкаський національний? І взагалі, мабуть, трошки про плани.
Ну, так співпало, що з моїм приходом почалася реформа вищої школи, але це і добре, тому що ну, появляються певні можливості, які хочеться реалізувати, і тому я зразу поставив перед собою, в першу чергу, перед професорсько-викладацьким складом амбітні плани стати регіональним провідним вузом.
Угу.
Ми є національний вуз, класичний, тому, як кажуть, тут і карти в руки. От, і, безумовно, сьогодні є плани і трошки перспективні, є плани середні, є плани на сьогоднішній день. Тому, якщо говорити за перспективу, і щоб бути от провідним регіональним в перспективі, в нас є і рішення вченої ради, і така от мета – це стати дослідницьким університетом. А це не в один день робиться, безумовно, пройти треба дорогу, але переконаний, що ми це зробимо. Якщо говорити на такий от більш близький час, то, безумовно, є і позиція Міністерства освіти, і в тому числі вимога Міжнародного валютного фонду до і кількості вузів, які є на теренах України.
Ви оптимізацію маєте на увазі, так?
І, і безумовно, це оптимізація, це регіоналізація вузів, і ми серйозно до цього відносимося, щоб не, не дай Боже, там десь не, не остатися. От, слава Богу, що наші рейтинги і, відповідно, рейтингових агентств по і Міністерства освіти, наші рейтинги достатньо добрі. От ми займаємо, якщо говорити за зріз по області, то в основному це перші місця. І тут ми сьогодні будуємо роботу таку, по, можна сказати, по горизонталі. Ми спілкуємося з багатьма вищими навчальними закладами, закладами, укладаємо договори по співпрацю, думаємо над базою своєю, тобто і школа, і ліцей, і коледж, все це є предмет нашої заботи, щоб все-таки думати за перспективу, думати за абітурієнта, тому що головне у, у вузі, як би от хто не говорив за школи і за рейтинги, це студент. Якщо студент буде, він буде йти у вуз, навчатись, потім ще буде затребуваний на ринку праці, тоді це хороший вуз, це, це значить і якість навчання, і все там робиться добре. Тому в мене є повне розуміння цього питання, і от саме зусилля прикладаються для цього.
Власне, визначити рейтинг вузу достатньо просто. Це, про це свідчить кількість поданих заяв на вступ, правда? І, власне, якщо чим більше абітурієнтів хочуть навчатися у вузі, тим свідчить це про те, що він все-таки краще вирізняється з-поміж інших.
Звичайно.
Олександр Володимирович, ну, власне, вимога часу і вимога Міністерства освіти – це посилення складової е, національно-патріотичного виховання. Е, Власне, Черкаський національний ніколи не пас задніх у цьому питанні, тому що він, власне, імені Богдана Хмельницького саме по собі це вже свідчить про те, що все-таки національно-патріотичне виховання на високому рівні. Але чи плануєте ще щось зробити, вдосконалити для того, щоб відповідати, власне, цим вимогам?
Ну, звичайно, тому що, власне кажучи, освітній процес це, це від, власне, організація освіти, це наукова робота і це виховна робота, яка передбачає і національно-патріотичне виховання. Тут, звичайно, роботи не початий край. Треба чесно говорити, що, безумовно, як кажуть, візитівка в нас надзвичайно хороша. І ім'я ми, ми носимо Богдана Хмельницького, але ну, тут не можна відвертатися від правди, що ну, є в нас вісім інститутів, два факультети, що є інститути, де там дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків всі як один були в, в партії регіонів. І, і як кажуть, Як колись піонери завжди готов, так от відбувалося, ну от відповідно формувалось політичне бачення. Тому я все ж таки бачу, що вищий навчальний заклад з одного боку треба відсунути від політичних процесів, тобто не заполітизовувати, налигачем ні, не тягати там когось до тієї чи іншої партії. А з другого боку розвивати саме національно-патріотичне виховання, саме розуміння державності, розуміння української національної ідеї, розуміння патріотизму, розуміння мовної політики, розуміння духовної позиції, прагнення до духовної єдності. От ці розуміння, тому що є інститути і там, відповідно, викладачі студентів, які ці теми більш близькі, вони більш обізнані, і тут ще, да, ще, ще вони можуть навчати, а є, які по специфіки своїй трошки далі від цього.
Це більше до гуманітаріїв, мабуть. Так.
І мені навіть от був випадок, коли я вручав по закінченню навчання погони по випускникам військової кафедри, один із курсантів мені сказав, що от зверніть увагу на інші саме вузи, як там побудована ця робота. Тому в плані національно-патріотичного виховання тут з одного боку робиться багато, а з другого боку роботи не початий край. І я хочу сказати тільки добре саме про студентів, тому що ми от оновили студентську раду, реально розвиваємо студентське самоврядування. От багато проводиться акцій благодійних, що стосується допомоги воїнам, які на Сході воюють. Є багато студентів, які наші і випускники, і заочники, і стаціонарники, які також воюють. Ми їм допомагаємо, збираємо кошти, проводимо заходи. І саме головне, от, що ми і самі там побували, відкрили школу в Лисичанську. Я от нещодавно зустрів Тараса Теліженка, який був, і він мені розказав, що от сидимо там, десь маленький телевізор, і дивляться Наші люди, наші люди в Лисичанську. Тобто їм це було надзвичайно приємно.
Приємно.
І я, мабуть, от коли почув цю розповідь, аж, аж так от е, пройняло і зрозумів, що настільки важливо, от, щоб ця підтримка була не тільки з екранів телебачення, от, а от безпосередньо.
Пройняло, так?
От, і у нас, я знаю, і обласне керівництво не, не цурається цих питань, і буває там на Сході, і допомагає, і організовує. Це для тих людей, що там, надзвичайно важливо. І тому це є прикладно, це є повчально, і це є національно-патріотичне виховання на ділі. От ці речі треба робити постійно.
Безперечно. Олександре Володимировичу, майже дев'ять місяців ви очолюєте цей навчальний заклад, виконуєте обов'язки ректора Черкаського національного університету. Якщо от зараз спробувати підбити такі невеликі підсумки, що вдалося, що, можливо, ну, не так добре вдалося, як хотілося, і над чим потрібно ще працювати?
Ну, безумовно, не все вдалося, тому що час непростий, фінансування відсутнє, шістдесят п'ята постанова уряду забороняє робити якісь капітальні витрати. От, і тому шукаємо і допомоги самі, і спонсорів, і все.
Складно, складно.
Але от вдалося саме головне, це те, що відкрити військову кафедру, що тепер не треба їздити десь.
Це якраз одна з складових от того національно-патріотичного виховання, я так думаю.
От, да, да, от все-таки вийшла на кінець то постанова урядова, і кафедра відкрита. Зараз працюємо з Міністерством оборони, визначаємося перелік спеціальностей. От, ми пропозиції вже надали, і я думаю, з першого вересня, з першого вересня це вже буде діяти. Ми відкрили центр підготовки іноземних туристів, заключили угоди з, от, з польськими вузами і з тією метою, щоб ми до них їхали, наші студенти, і стажуватися на навчання.
Стажуватися.
Але оскільки змінився курс національної валюти, для нас це важко, все-таки домовились, от із містечка Ченстохов були у нас представники університету, домовились, що уже на перше вересня нам сто студентів відправлять на навчання до нас. Це, ну, такий хороший крок для розвитку університету.
Відкрили центр молодіжних інновацій. От спочатку був такий скептицизм, а зараз так захопило це студентів і викладачів, тому що, ну, наші діти дуже талановиті, і тільки дати, дати середовище і дати можливості. І тому ми, наприклад, самі хочемо там за основним корпусом зробити такий ще один скверик для відпочинку студентів.
Угу, угу.
От, наприклад, там були різні думки, пропозиції, що далі робити з ботанічним садом. Нічого не треба робити, ми його далі будемо використовувати, хай, да, навіть ніхто не сумнівається, що ні, нікому не, не, не віддамо, тому що вже зробили навчальну лабораторію.
Як навчальну базу, так?
І такі гарні пропозиції є від студентів, і використання, і виходу на самоокупність, і, безумовно, кадрове забезпечення, і все. Тому я тільки вітаю такі от кроки від студента і максимально хочу сприяти цьому, щоб це діяло. Ми відкрили центр турист, туризмознавства, туристичний центр, тому що наша область – це складова її, це розвиток туризму, що область і в духовному, історичному, археологічному плані будь-якому вона дуже багатюща, чи, чи Трипілля, чи, чи наші заповідники там, е, да, і, і батьківщина Шевченка, і, і, і той же Чигирин.
Потенціал, безумовно, досить високий. Варто і Умань, і Канів, і Чигирин згадати, і, власне, Звенигородщина однозначно.
І, ну, я не знаю, мабуть, область найбільш насичена саме цим. Тому от, от цей центр, і він теж почав діяти, значить, розробляють студенти маршрути. У нас є готельно-ресторанна справа, і ми, значить, це розвиваємо далі. І, звичайно, це нові спеціальності. Це, от якщо я згадав ботанічний сад, там лісове господарство, садово-паркове мистецтво, ландшафт, дизайн.
Угу. Тобто те, що на потребі дня, скажімо так.
Це те, те, да, і, і те, що на потребі, і, і те, що є можливість. От, так що, ну, в общем, е, да, планів багато, новизни е, багато, і ми стараємося, щоб...
Планів багато.
Е, я дуже не люблю формалізму, щоб це якби або про це говорити, а потім не робити, або щоб воно було не на словах, а на ділі. Тому що Не по сказаному, а по зробленому все оцінюється. І тому хочеться робити конкретні кроки, але саме в напрямку розвитку, тому що покращили от матеріальну, технічну базу трохи з, з точки зору комп'ютеризації, частково, от не повністю вдалося.
Навіть в таких складних умовах вам це вдалося.
От я, я прийшов, сказав, що ми там зону Wi-Fi повністю покриємо. Ну, не все зразу вдається, але я думаю, що до першого вже вересня ми цю роботу завершимо, ми її розпочали. От, тому що, ну, сьогодні і без інтернету, як кажуть, нема розвитку. Це, це настольна книжка.
Вимога часу.
Сьогодні і роль бібліотеки не можна десь відкласти, але роль сьогодні мережі інтернетної також не можна нехтувати. Тому от розвиваємося в таких напрямках.
Олександр Володимирович, ви знаєте, я от дуже часто вас цитую. Мені до вподоби ваша фраза, яку ви сказали, коли були губернатором Черкаської області, про те, що історія наших перемог – це історія нашого єднання, а історія наших поразок – це історія нашого розбрату. Ви знаєте, от ваші слова історія підтвердила і підтверджує постійно. І мені здається, що саме цим гаслом ви користуєтеся, навіть прийшовши в університет. Тому що, на відміну від деяких, скажімо так, інших навчальних закладів, які ми чуємо про гучні скандали, про звільнення, про якісь там переслідування і так далі. У вас, слава Богу, тихо. Тобто ви намагаєтеся знайти спільну мову з усіма? Власне, як відбувається цей процес адаптації і процес згуртування колективу навколо виконання тих завдань, про яку ви, про які ви сказали?
Ну, воно не так, як кажуть, все, все просто, але головне правильно вибудувати пріоритети розвитку, стратегію розвитку і баланс інтересів. Тому що я з попередньої роботи добре знаю, що от державний інтерес, регіональний інтерес, корпоративний інтерес і потім власний інтерес. І головне не, не переплутати тут ці <laughs> інтереси. І тоді воно, воно вибудовується.
Вибудовується.
І я пояснюю, що якщо ми хочемо відбутися у власному інтересі, а ми працюємо у сьогодні, от, скажімо, це е, Національний університет, то, то це наш е, Національний університет є наш корпоративний інтерес. Давайте його відстоювати, цей інтерес, будь-у у чому, чи, чи в напрямку розвитку, чи матеріально-технічного, чи чогось нового. От якщо ми будемо забезпечувати оцей корпоративний інтерес, повірте, кожний член цього, цієї корпорації отримає більше і краще, ніж те, що от він, він буде з факелом стояти і казати, от я і мій інтерес саме, саме головний. Тобто, ну, таке от певне збалансування, я, я завжди відчуваю в цьому відповідальність, що якщо ти не можеш збалансувати, обов'язково потім е, да, будуть йти пожари, непланові пожари.
Наслідки не забаряться. <laughs> Ясно. Ясно. Е, власне, ми на порозі нової вступної кампанії дві тисячі п'ятнадцятого року. Чи чекають на абітурієнтів, які будуть подавати документи до нашого навчального закладу Черкаського національного університету, якісь несподіванки? Чи з'явиться щось нове? Власне, чи все йде так, як ви говорите, за планом?
Ну, тут дійсно все йде за планом, але те, що у нас, значить, є підготовчі відповідно курси, от, і наш університет визначений, де йде апробація, от, і підготовка до З Н О. Ну, це, можна сказати, віднести до нового. А так, власне, ну, загальнонаціональне оцінювання – це є сама хороша форма. От, і тут максимально, як кажуть, відводиться людський фактор, щоб не було там якихось других заходів. І от єдине, що можу сказати, що дітям треба хорошо навчатись і готуватись до здачі загальнонаціонального оцінювання. Тоді є шанс поступити, і там є шанс вибору, тому що можна здавати зразу декілька вузів, але це і спонукає вузи до кращих умов, до, до своєї презентації, власне кажучи, ну, народжується така здорова конкуренція. От, і, і це є добре.
Власне, наукова база вашого університету, вона достатньо потужна. Так? От ми неодноразово розповідали про кількість професорів, про, власне, їх світові досягнення і так далі, так далі, так далі. Чи будете, власне, от ви особливу увагу в своїй діяльності звертати саме на науку? Тому що, от, власне, будь-який навчальний заклад – це наукова база, в першу чергу, якою можна.
Ну, безумовно, це основна із складових. Без розвитку наукових школ не, не буде розвитку е, університету. І тому ми і будемо відкривати і спеціалізовані вчені ради, і відкрили і докторнатуру. І в нас такі відомі є наукові школи і Мінаєва, і наукова школа Гусака, і от цікаво розвивається наукова школа Жаботинської, і от по економічній безпеки і Мігус починає набирати обертів ця школа. Тому ну, без цього просто собі уявити важко. І я хочу сказати, що от якщо брати наукову школу Бориса Мінаєва, то по зарубіжній оцінки там, ну, частота згадувань чи посилань на, на ці школи, то ця школа входить у сотню європейських шкіл, так що це достатньо, да, є чим пишатися, але треба і нові розвивати, і підтримувати.
Є чим пишатися, так, і є над чим працювати.
Ну, практично з того, що я почав, що ми поставили за мету створити дослідницький університет, а це в першу чергу розвиток наукових школ, шкіл. Так що це та робота, якою треба займатися, розвивати і підтримувати.
Олександр Володимирович, ну, безперечно, власне, керувати будь-яким колективом достатньо складно. Керувати педагогічним колективом – це, мабуть, вдвічі складно, тому що всі люди, власне, мають право на те, щоб, скажімо так, пишатися своїми досягненнями, і з такими людьми є певні нюанси. Скажіть, будь ласка, чи є якийсь секрет, власне, яким ви володієте для того, щоб отак зберігати мир, спокій в самому колективі, в студентському середовищі? І взагалі, якими гаслами ви керуєтеся взагалі в своїй роботі? Що сповідуєте як основне правило керівника?
Ну, треба вміти слухати.
Угу.
От, вміти слухати, вміти із того, що ти почув, взяти раціональне зерно, коли треба, підтримати. Звичайно, не все так просто, тому що, ну, моя робота в більшості так випало на долі, що це адміністративна робота керівника. І, безумовно, треба вміти себе змінювати.
Тобто, вибачте, щоб не бути таким самодуром, да, який прийшов і нічого, крім своїх, не бачить своїх амбіцій.
Ну да, тут, тут треба трошки, трошки по, по, по-іншому, тому що от чисто така адміністративна казьонна риторика може й не пройти.
Гнучко, гнучко. Не проходить.
Треба все-таки підходи, і я не можу сказати, що все так прекрасно. Буває таке, що я начебто провів таку ділову нараду, як, як на мій погляд, От, а потім бачиш, ти, ти начебто когось і обідив, і, і, і прямо не розумієш, як, як же це, ти ж вроді робив все так, як треба. Тому е, індивідуальні такі спілкування в мене є із е, викладачами, членами моєї команди. Але я завжди не, ну, не цурався формувати команду із різних людей, тому що команда – це не коли так от такий ящик прямий, а коли, так я колись розказував, що в одного горбик, у другого ямка, і дивись, один другого підпирай, команда вибудовується.
Всі одобрямс такий заля, загальний, так?
От, от, от це буде міцна команда, тому що якщо всі будуть рівненькі, стройненькі, воно може і розвалитися е, в будь-який момент. Тому е, іде дискусія, я ніколи не, не відходжу від, від дискусії, тому що, як правило, я стараюсь знати будь-яку тему, якою переймаюсь, і тому я хочу сказати, що у нас за цей період морально-психологічний клімат покращився, тому що дійсно ви правильно декілька разів наголосили, що професорсько-викладацький склад – це ну, еліта, це інтелігенція і, безумовно, головне забезпечити спокійне середовище, дати спокій, дати можливість розвитку, підтримати там, де треба. Ну, не так прямо, знаєте, що от тут я, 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 а
Як в будь-якій родині. Потрібно зберігати баланс і гармонію.
да, да, треба тут своя є специфіка, і я радий, що я знаходжу розуміння от своєї поведінки, політики, і, як так можна сказати. І в нас є оцей, не завжди, звичайно, але баланс, якщо <laughs> все ж, як кажуть, в порівнянні. Якщо, на, якщо в порівнянні, то, слава Богу, не гірше, ніж у інших, і, а моє завдання робити краще, ніж у інших.
Олександр Володимирович, сподіваємося, що вам це вдасться, як вдавалося і до цього, власне. І я хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні ми говорили про освіту, говорили про реформи, про майбутнє Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького з виконуючим обов'язки ректора цього навчального закладу Олександром Черевком.